Привіт, мої хороші! А до мене приїхала посилочка. Ой, я навіть не представилася на радощах. Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Так от, до мене приїхала посилочка. Я якраз їхала з 7-го кілометру, куди їздила за ниточками, і була дуже вибішена продавчинею з магазину, там, де продають Ярнарт і Алізе. Просто вона мене вибісила. Не можна так хамськи відноситися до клієнтів. Неважливо, скільки в тебе клієнт бере одну упаковку чи 10, потрібно ставитись до всіх однаково. Так от, <laughs> я їхала вже така зла, і тут мені дзвонить телефон і кажу, тут приїхала посилочка від вашої дівчинки. Вийдіть, заберіть, прям доставка до дверей. Я була дуже здивована, виходжу, стоїть хлопчина і дає мені посилку від кого? Від Марусі, моєї улюбленої подружки Марусі. А ми з Марусею вже дружимо давно, ще, напевно, з 20-го року. Тоді ми ще блогерствували разом з російськими блогерами. У нас склався вже такий гарний <laughs> кістяк такий український того часу. І ми з Марусею продовжуємо спілкуватися, дружити. Так от, <laughs> Маруся вислала мені посилочку, подаруночок до дня мого народження. Дякую тобі, моя люба, мені дуже незручно. Я, чесно кажучи, я не люблю отримувати подарунки. Я люблю їх дарувати. Я потім себе почуваю <laughs> якось так незручно. Мені здається, що я цього не варта. <laughs> Але раз вже прийшла посилочка, то я хотіла поділитися з вами цією посилочкою. Я вже її ось отут ось збоку відкрила, бо вона величезна, вона не влазить до мене в штатив. У мене звичайний штатив, такий, як фотографувати. Так, зверху лежала ось така гарна листівка, така красива, з побажаннями, тож я обов'язково їх прочитаю. І я тебе також обнімаю. Так, ну давайте подивимося. Я думаю, що вам також буде цікаво. Все ось тут без обману, як лежить, так і лежить. Будемо дивитися разом. Так, ну, звичайно ж, цукерочки. І ми наразі худнемо, всі до літа готуємось, в'яжемо купальники, в'яжемо туніки. Потрібно готуватися до пляжного сезону, він все одно буде. Все одно буде. Я вірю, що море неодмінно буде, і море буде українським. Так, є такі гарні Такі батончики для фітнесу. Далі якась коробочка. Дивіться, яка цікава коробочка. Вона закрита. Так, відчиняємо її. Я сподіваюся, вам видно, бо затулила віконечко, щоб не світило сонце. Сьогодні дуже <laughs> яскраве сонечко. Ой, ви подивіться, яке мильце. Ой, ви подивіться, який ангелочок блакитний, <laughs> мильце блакитне з розтрояндочками і ангелочком. Ой, яке воно няшне. Ой, я люблю мила ручної роботи. Вони неймовірно, після них ніжні руки, такі не стягуючий ефект. Дивіться, в такій особливій коробочці. Гарне оформлення. Так, далі дивимось, далі. Далі в нас крем для рук. Так, потрібна річ, бо руки наразі сохнуть і постійно мажемо кремами, щоб ручки були ніжні. І ще солодощі, дивіться, який полуничний йогурт. Полуничний. Обожнюю полуничку. Так, далі. Далі йдуть ниточки. Куди ж без ниточок? І ви подивіться, <gasps> боховська пряжа. В мене ще боховської не було. Тобто наковської бохо – це шкарпеткова ниточка. Я знаю, що дівчатка її дуже хвалять. Я ні разу нею не в'язала. Тож в мене буде ще один смаколик. Я ще й спробую Нако Бохо. Такі гарні кольори. Маруся знає, що синій, блакитний – це все моє. Я обожнюю всі кольори, пов'язані з синім. Відтіночки всі, і куди ж знову без синього. І ще, <laughs> дивіться, це вже, напевно, нова варіація Нако Бохо, і як гарно вони поєднуються. Тобто я тепер зможу зробити шкарпеточки і хеліксом, і звичайні. І, напевно, Маруся побачила мої сонячні шкарпетульки жовті і сказала, що потрібно зробити ще такі синьо-блакитні. О, дякую, Марусечка. Будуть ще й такі в мене шкарпетки. Боже, яка краса! Я ніколи не в'язала з Нако Бохо, тож обов'язково спробую, але я відчуваю, що вона неймовірна. Ну, а кому, напевно, цікаво, то давайте я скажу вам, це номер кольору 10093. А цей Нако Бохо колір 32485. От в магазині, де продають Нако, Газал, Візел, там дуже гарні продавці. Я завжди туди ходю, і цінова позиція там не набагато дорожча, ніж Алізе і Ярнарт, тож хай тій продавчині буде <laughs> гірше. Я вже до неї ходити ніколи не буду. Тож, дівчатка, <laughs> якщо кому потрібно, <laughs> замовляйте тільки Нако, Візел і Газал. Так, І блакитний Baby Cotton. Улюблена моя ниточка, я з Baby Cotton в'язала свою вишиванку, цю синю. Тож, дивіться, в мене тут виходить 6 мотків, це 300 грам, вийде дуже гарна, можна і футболку зв'язати. Я думаю, що можна зв'язати дуже гарну ажурну футболку. Ой, Маруся, оце ти мені зараз фантазію розвиваєш. <laughs> Я просто зараз сидю і вже мрію, мрію. Ого, ви подивіться, це мій улюблений супермеріно. Я обожнюю її. Це неймовірна нитка. Я в'язала з неї онукові костюм синьо-жовтий. Вона просто класна. Вона не пілінгується, тобто не кашлатиться. Вона веде себе в пранні дуже гарно, не збивається, не розтягується. Нитка бомбезна. До речі, я на таку супермеріно робила огляд. Залишу посиланнячко <laughs> вам тут вгорі якраз, якщо кому цікаво, послухайте той огляд і в мої враження від цієї ниточки, як вона себе поводить, як вона виглядає у виробі. Здається, я робила на неї, але воно той огляд на російській мові, ну, нікуди не дінешся від минулого життя. Моє минуле життя було <laughs> все на російській, зараз я вже все це переходжу на українську, тож, ну, потерпіть вже, <laughs> потерпіть мою ту російську мову, кому цікаво, я там розповідаю про цю ниточку. Так, і тут іще щось є. І тут, ви подивіться, є щоденничок. До речі, в 20-му році, здається, от саме в цей час, або, можливо, десь у червні, я уперше за свою ютуберську в'язальну кар'єру отримала приз, подарунок, і також цей приз був від Марусі. Я тоді приймала участь в спільному проєкті «Сезон узорів». Ми тоді робили відео по узорам, і Маруся тоді вибрала <laughs> мене як переможницю по Україні і вислала мені тоді була подарунок. До речі, Маруся, твоя коробочка блакитна, ось стоїть біля мене, вона наразі <laughs> все тут рядишком, там знаходяться всі мої маркери, всі мої лінієчки, шнурочечки, все, що потрібно, заглушечки, все знаходиться там. І тоді мені Маруся була вислала записничок який постійно, коли я знімаю якісь відео, влоги, він постійно лежить ось так на моєму столі. В мене там записані все, що потрібно мені по спільникам, по Ютубу, списки всіх учасників, все, що стосується спільних проєктів усіляких, я записую в той записничок. І він в мене вже скоро, ось-ось там декілька сторіночок залишилося, вже закінчувався, і Маруся знала, що він у мене, напевно, завершується, і вона мені вислала ось такого яскравого, гарного записничка у клітиночку, як я люблю. І ви подивіться, який він чудовий. Маруся, я тебе люблю, обнімаю, цілую. Дуже-дуже тобі дякую за твою дружбу. Хочу в тебе вибачення попросити за своє смс, яке я тобі писала на початку війни минулого року. Я тоді була <laughs> дуже знервована, в паніці, і я не знала, що я робила. Я прошу в тебе вибачення за те повідомлення. Викинь його <laughs> і забудь, що колись я тобі щось таке писала. Я тебе обіймаю і люблю. Звичайно, дівчатка, якщо ви не знаєте ще нашу Марусю, хоча її, напевно, знають усі на українському Ютубі, я залишу посилання на Марусю під цим відео в інфобоксі, її канал Марусина Скринька Рукоділля. Вона єдина в ті часи, в 2020 році, вела свій Ютуб українською мовою. Тож вона у нас справжня україночка, не велася ні на жодні компроміси. Всі відео в неї були українською, за що тобі велика-велика дяка. І я тепер розумію твою тодішню позицію. Так, ну і всі ви бачили, що мені ще 24 квітня приїхала посилочка від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. То взагалі був квест, прийшла мені посилка від невідомого чоловіка. Мій чоловік був уже скриготів зубами, він <laughs> допитувався, хто такий Андрій, чому він тобі надсилає дорогезні подарунки. Я вже перелопатила всіх дівчаток. Ну, Лариса, як партизанка, вона трималася дуже довго, дуже. Скажу вам, вона трималася, трималася, але здалася. І Лариса тоді надіслала мені Гарнезний фотофон для моїх подальших майстер-класів. Дякую тобі величезне, Ларисочка, за подаруночок. Ще я хочу подякувати, щиро-щиро подякувати усім дівчаткам, котрі мені писали в чатах і в телеграм-каналі, і на вайбері, і в особисті повідомлення. Поздоровляли мене з днем народження. Дівчатка, я вам чесно скажу, я не отримувала <laughs> жодного року стільки вітань і побажань, як цього року. Це було просто якийсь шквал, <laughs> я не встигала, в мене телефон дзеленькав, дзеленькав кожну хвилину. Я не встигала відповідати дівчаткам на повідомлення. Я вам всім, всім, всім дякую за вітання, я вам всім дякую за побажання. Як кажуть у нас в Одесі, все, що ти бажаєш мені, хай примножиться тобі удвічі або утричі. Тож все, що ви мені побажали, я хочу побажати і вам. Міцного здоров'я, жіночого щастя, родинного затишку, мирних ранків, тихих ночей, гарних звісток і обов'язково Україні нашій перемоги, якнайшвидшої перемоги. І ми вже, коли буде перемога, ми вже зможемо з вами їздити один до одного у гості, бо я як дивилася Оксанине відео, Оксани Недошитко, як вони зустрілися у Івано-Франковську з дівчатками, в мене аж слинки потекли. Я так хочу з вами з усіма побачитися, обійняти вас. Ви мені стали другою родиною, ви як мої сестри. Чесно вам скажу, я дуже-дуже вам вдячна. Я дякую всім моїм підписникам, бо це не просто підписники, це мої друзі. І буває таке, що <laughs> саме підписники нагадують мені про мої якісь обіцянки. Ти обіцяла те зробити, ти не зробила, давай, викладай, стимулюєте мене, надихаєте мене. Я вдячна всім, хто під мене підписався, я вдячна всім, хто мене переглядає, хто ставить вподобайки моїм відео, хто пише коментарів під моїми відео. Я вам всім-всім-всім вдячна. І ми з вами обов'язково зустрінемось ще неодноразово в наступних відео. Ну, а оце все, що мені сьогодні Марусічка надіслала, це все, звісно, ви побачите в якихось шалених стартах якихось місяців, де я буду розпочинати якісь цікаві ідеї, бо вже маю купу. Ну, три точно маю, а можливо і більше. Це оце ось гарна нитка, і я вже бачу з неї, що пончо.
Я хочу собі біле пончо, гарне пончо, і, можливо, зроблю його упоперек, бо дівчатка мене питали, чи немає в мене майстер-класу по в'язання виробів упоперек. Тож, напевно, якщо мені, звичайно, вистачить цієї, ну, я думаю, що вистачить на невеличке пончо, тож я, напевно, зроблю ще й біле. В мене є синє, до речі, я ось показую вам на екрані моє синє пончо. Можливо, таке саме зроблю тільки в білому кольорі. А наразі я з вами буду прощатися. Ще раз вам велика дяка. Марусічка, я тебе люблю, обіймаю, цілую. Тобі велика дяка, твоїй матусі, твоїй Аринці і велика дяка твоєму чоловікові за його таку витримку, <laughs> що він витримує всі твої спиці, всі твої процеси, всі твої влоги, зйомки, підтримує тебе, тож також я йому дуже сильно дякую. Наразі все, бувайте, а з вами була ваша Олена.